Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, з ним йшло багато учеників і сила народу. Коли він підходив до міської брами, аж ось винесли вмерлого єдиного сина у своєї матері, а вона була вдова, і багато народу з міста йшло з нею. Побачивши її, Господь змилосердився над нею, сказав їй: "Не плач". І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, стали. Він сказав: "Молодче, кажу тобі, встань". І мертвий піднявся та й став говорити, і віддав його Ісус матері його, і на всіх напав страх, і славили Бога, кажучи: "Великий пророк настав поміж нас, і Бог зглянувся на людей своїх". Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули Божественну Євангелію, в якій були сказані такі слова, що Господь прийшов в місто Наїн. І так як він ходив по всім оселям, по всім містам, завжди коло нього було дуже багато людей, і завжди його зустрічали, тому що знали, що якісь великі чудеса він може творити. І тут йому повстрічалася назустріч похоронна процесія. Похоронна процесія, так як ми читаємо святих отців, що в тої матері це був єдинственний син. Тобто це єдинственна надежда, надія була її іменно на це життя, щоб хто їй допоміг. Тому що більше нікого в неї, по суті, не було, ні родичів так. Но цей син, це яким була основна надія. І вона дуже плакала за нього і убивалася. І Господь Коли побачив процесію і знав, він серцевідець всього на землі, він знав іменно, що іменно може бути іменно полезно для цієї жінки. Для неї, звісно, було полезно, щоб син жив і щоб він міг допомагати матері. Так як Бог милосердний, він завжди проявляє милість. Він ніколи не проходить на тих моментах, де б не показати свою любов до людини. Тобто іменно не показати, а іменно сотворити цю любов. Тому що Бог — це є любов. І тому він, побачивши іменно цю матір, і змилосердився над нею. І він сказав іменно слова божественні, щоб цей якби син встав і він міг ожити, тобто він його воскресив. Ми бачимо в Євангелії часто, коли Ісус Христос завжди говорив іменно такі слова людям, з якими Він общався, яких хотів ісцелити: «Чи маєш ти віру?» Даже Він на віру тих людей, які були близько від того, коло тої близької людини, він іменно уділяв внимання тій вірі, що в тих людей було, і по тій їхній вірі він ісцеляв цих болящих. Тобто ми буває дивимося за якимось болящою людиною, і ми по нашій вірі з любов'ю молимося за нього, і по нашій вірі і ця людина може бути ісцелена. Хоча ця людина, можливо, що не має віри такої. Тому це має іменно велике значення для того, щоб мати віру. Но віра — це іменно якби дар Господній, і це велика нагорода людині, що людина вірує. Тому що багато людей на цій землі не вірує. Просто в них немає цього дару, тому що вони відкинули іменно в душі іменно віру як основополагаюче значення свого життя. Тому, кроме віри, повинна бути Божа благодать. Тобто включається завжди два іменно показника, даже ісцелення или воскресіння. Перше — віра, а друге — іменно благодать Бога. Тобто Бог повинен повлияти своєю благодаті, щоб людина ісцелилася. Без другого не може бути і першого. Тому що тут в цих євангельських словах не сказано про віру. Тобто Бог своєю благодаттю ісцеляє.
Ми не бачимо в Євангелії, чи було сказано, чи маєте ви віру, не сказано було. Тобто на все воля Божа. Тобто Бог своїм благодаттю, своїм промислом ісцеляє. Тобто це Його воля. Він може ісцелити. Навіть люди можуть бути вірними, вірити 30-40 років, але вони можуть бути несцілені. Чому? Тому що для них не настав той час. Тому, коли Бог приходить, тоді ця благодать касається людини, і людина ісцеляється. Тому без благодаті Божої ми не можемо нічого творити. Тому, коли на хресті був розп'ятий розбойник, Бог йому сказав, що сьогодні зі мною будеш в раю. Тобто він йому дав, показав, іменно сказав, що от ти сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто він своєю благодаттю, своєю волею сказав людині, що ти будеш в раю. Тобто без Бога не може бути нічого. Тобто якщо Бог іменно благословить, якби дасть іменно своє благословення, тоді людина ісцеляється, тоді людина стає легше їй на душі, і людина живе вже в Бозі. Тому ми повинні понімати, що іменно де є віра наша, а де є благодать Божа. Це два різних якби поняття, хоча вони одне з другим зв'язані, але вони мають кожен своє значення віддільно. Тому що без Божої благодаті ми не можемо творити. Тому ми молимося, ми трудимося, ми багато трудів можемо робити, але це ми іменно робимо, що і Бог нам допомагає. Тобто ми маємо волю свободну на це все. Ну плюс Божа благодать, ми призиваємо її, без Божої благодаті ми не можемо творити нічого. Так Господь говорить в Євангелії: без мене ніщо ж не можете творити, тобто благого. Тобто Бог, Він є благоподатель всього на цій землі, і тому сьогоднішнє ісцелення іменно цього хлопця, юнака, це показує про те, що Бог дав своє благословення, і він